Чи потрібно ФОПу, який відкрив центр розвитку дитини, освітня ліцензія? Привіт! Ви на каналі Консультант. Плануєте відкрити центр розвитку дитини і не знаєте, чи потрібна вам освітня ліцензія? Дивіться це відео, щоб дізнатися всі деталі про ліцензування та юридичні вимоги. Освітня діяльність та законодавство. Відповідно до закону України про освіту, освітня діяльність в Україні регулюється певними вимогами, включаючи ліцензування. Це робиться для забезпечення якості освітніх послуг та захисту прав дітей. Освітня діяльність охоплює всі форми навчання, які впливають на здобуття загальної або спеціалізованої освіти. Чи є освітнім закладом центр розвитку дитини? Центри розвитку дитини, як правило, пропонують різноманітні програми, які спрямовані на розвиток дітей: курс англійської мови, творчі заняття, спортивні секції, логопедичні послуги тощо. Питання про необхідність освітньої ліцензії для таких центрів залежить від змісту та форми наданих послуг. Якщо центр розвитку дитини пропонує лише позашкільні заняття, які не передбачають здобуття загальної середньої освіти, то такі заняття можуть не потребувати освітньої ліцензії. Однак, якщо центр надає освітні послуги, які формально входять до системи освіти, такі як підготовка до школи або курси з навчальних предметів, тоді ліцензія є обов'язковою. Особливості ліцензування ФОП. Ліцензування освітньої діяльності для ФОП має певні особливості. Зокрема, для отримання ліцензії необхідно виконати ряд вимог. Повинна бути розроблена та затверджена відповідна освітня програма, обов'язкова наявність обладнання та приміщень, які відповідають вимогам для проведення освітніх занять. Приміщення повинні відповідати санітарним нормам та вимогам пожежної безпеки. Педагогічні працівники повинні мати відповідну освіту та кваліфікацію. Процес отримання освітньої ліцензії включає кілька етапів. По-перше, необхідно зібрати пакет документів, який включає освітню програму, документи про кваліфікацію персоналу, докази наявності матеріально-технічної бази та інші необхідні документи. По-друге, подача заяви на отримання ліцензії. Вона подається до відповідного органу ліцензування. По-третє, орган ліцензування проводить перевірку наданих документів та при необхідності інспекцію матеріально-технічної бази. Після успішного проходження перевірки видається ліцензія на здійснення освітньої діяльності. Юридичні консультації для відкриття центру розвитку дитини. Відкриття центру розвитку дитини вимагає не лише отримання освітньої ліцензії, а й дотримання багатьох інших юридичних аспектів. Важливо забезпечити відповідність трудового законодавства при наймі працівників, укласти договори оренди приміщень, дотримуватися санітарних норм і вимог пожежної безпеки. Не забувайте про захист прав споживачів, чітко визначайте умови надання послуг, їх вартість і процедуру розгляду і претензій. Ми розуміємо, наскільки важливо мати надійну юридичну підтримку на кожному етапі відкриття і функціонування центру розвитку дитини. Наші фахівці готові допомогти вам уникнути помилок та забезпечити відповідність вашого бізнесу всім вимогам законодавства. Звертайтесь до нас для консультацій і підтримки. Ми допоможемо вам успішно стартувати та розвивати вашу справу. Звертайтесь за посиланням у шапці профілю чи за номером, вказаним під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!